А більшість наших шкідливих звичок, вони все-таки мають певні психологічні причини, чому так відбувається. Наприклад, якщо ви часто сидите у телефоні, скролите стрічку новин, постійно її оновлюєте, постійно заходите в Інстаграм, протягом дня ви от ловите себе на тому, що ви робите це дуже багато разів, це означає, що ви таким чином заповнюєте якусь ту порожнечу, яка є у вас в житті, в тому плані, що ви не відчуваєте, що ваше життя чимось наповнене, що воно має для вас якусь цікавість, якийсь сенс. Відповідно, ви втікаєте от у інтернет для того, щоб трошки себе якось розважити. А наступне, якщо, наприклад, ви багато п'єте кави, це як відсутність вашої мотивації для того, щоб працювати, ви намагаєтесь хоча б таким чином трошки собі цієї мотивації додати. А якщо ж ви втікаєте в алкоголь, це означає, що ви взагалі втікаєте від реальності, тобто настільки вона вам не цікава, не потрібна і для вас важка, навіть що ви просто вирішуєте, що краще от її взагалі не бачити, не відчувати і не пам'ятати. А наступне, якщо ви починаєте багато їсти, або солодкого, або соленого, не має значення, це означає, що ви таким чином намагаєтесь додати собі хоч якихось позитивних емоцій, тому що іншими якимись способами ви не вмієте і не знаєте, як це зробити. І для вас це виглядає найшвидшим таким способом отримати бажаний дофамін. Тому поспостерігайте за собою і зрозумійте, яка саме психологічна причина прихована за вашою шкідливою звичкою.